Ви знаєте, що на слав'янській мові найкраще в світі звучить «Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!» Брати і сестри, і це правда. Ви знаєте, ми трошки відносимося якби до українців, і ми трошки якби поляки, бо в мене фамілія Богуцький. От, і в мене дружина більше знає польську мову. І вона каже, що на польській мові звучить Воскресіння Христа, знаєте як? Пан Ісус із мертвих встав. Щось таке, ну, вибачте, поляки, якщо ви тут є, то так, дружини попрошу прощення, тому що багато слів. Брати і сестри, Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, воно має саме велике значення у нашому християнському житті. Тому що Воскресіння Христа – це перемога. Що Ісус Христос звершив на хресті? Він звершив наше спасіння, брати і сестри. Він подолав, Він взяв той гріх, що брат Саша сьогодні читав. І ото все, що було на нас написано, що написав диявол, що гріхи наші, він узяв це все, воно прийшло із дерева, було взято звідти, тому що наші прабатьки, Адам і Єва, вони взяли з дерева той гріх. І Божий план спасіння людства взяти цей гріх і повернути, звідки він прийшов. І це сталося на хресті. Христос звершив перемогу над гріхом, над тим рукописанням, яке було на нас написано. А що сталося з його воскресінням? А з воскресінням це, знаєте, то перемога, а це тріумф перемоги. Що це таке? Знаєте, тріумф перемоги, брати і сестри, це коли йде, ну ви паради бачили, да? Це е, прийшло це слово із Греції, ой, вибачте, із Рима, і коли перемагав якийсь полководець, то парламент Риму призначав їм оцей тріумф. Обов'язково їхав генерал, полководець, а за ним йшли його раби, яких він полонив, там були царі, йшло військо, і отак він отримував славу, нагороду. Він їхав на білому коні, от, і йому віддавали всі честь. І Ісус Христос своїм воскресінням зробив цей тріумф.
Він став переможцем, брати і сестри. І оце воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, брати і сестри, воно пройшло через життя наших батьків, через життя наших дідів, через життя наших тих, хто був у вірі, і всі, маючи віру в Господа, маючи оце воскресіння, вони йшли з перемогою, так як це пройшов Ісус Христос. Вони йшли, візьміть перші християни, що з ними робили? Їх вбивали, їх четвертували, їх розпинали. Римська імперія трималася на розп'ятті, на цівахах, якими прибивали руки оцих революціонерів і бунтівників, які йшли проти Римської імперії. Як звинувачили Ісуса Христа? Він сказав, що Він цар. О, а хто ж його поставив? І його розіп'яли як римського преступника. Брати і сестри, і ось ця перемога, вона відбувалася, відбувається і буде відбуватися аж до приходу нашого Спасителя Ісуса Христа. І я хочу, щоб ми з вами, брати і сестри, взяли для себе, для свого християнського життя такі, знаєте, речі дуже хороші, які говорить нам Слово Боже. Я прочитаю цей уривок із Слова Божого. Це Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, ми прочитаємо перших вісім віршів. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накупила пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений був, же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу. І жахнулися вони. А він промовляє до них: не жахайтеся, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею попереду вас. Там його ви побачите, як він вам говорив. А як вийшли вони, то побігли до гробу, бо їх трепет та страх обгорнув. І не сказали нікого, нічого, бо боялись. Ось, друзі мої, така історія описана євангелистом Марком. І знаєте, друзі мої, що практичне для нас дуже тут важливо. Дивіться, жінки мали проблему. Вони мали проблему, і в них була така велика для жінок проблема – камінь. Хто з вас був біля пещері, яку вважають за гробницю нашого Господа Ісуса Христа? Я думаю, що тут є такі, що були, і так Бог дав, що я теж був з дружиною. І ви знаєте, отакий отвір великий, це, я думаю, тут ви всі розумієте, що поховання в Україні не таке, як в Ізраїлі. Не знаю, як сучасне, сучасне, можливо, і подібне до нашого, але так як у Ізраїлі брак землі, вони робили пещери. От, і дуже мені було, Олег роз'яснив метод поховання. От, це було давно, він роз'яснив, так як він лікар. От, і каже, що ложили на постамент оцього завернутого єврея чи єврейку, і вона за певний період повністю залишалися тільки кістки. І брали ті кістки, складали в саркофаг, так воно там зветься, ящик, і приготовували місце для іншого члена родини. Ось так хоронили тоді євреї. І цей отвір в пещеру закривався великим каменем. І треба, і вони його там замащували, щоб туди ніхто не потрапляв. Ну так як нашого Господа Ісуса Христа похоронили вечором, вже наступала субота, і ось жінки, знаючи, люблячи, що їх вело до Ісуса. Брати і сестри, що вони дуже розбиралися в богослів'ї, що вони знали, все то запам'ятали, що Ісус сказав, що йому необхідно пострадати, вмерти і третього дня воскреснути. Їх вела любов і віра.
Можливо, хтось із вас не знає Писання. Можливо, ви навчені так, як вас навчили ваші батьки. Але, друзі мої, ви правильно зробили, що прийшли в Євангельську церкву, де читається Слово Боже. І тут ви можете зрозуміти, так як жінки прийшли, в них була проблема. І ви знаєте, я хотів би сказати, що тема моєї проповіді ось на ці слова, які сказали жінки. І от на цю проблему. Хто відвалить нам каменя? Друзі мої, є у вас камінь? Камінь є всіх зараз українців. Війна. Скажіть, будь ласка, хто зупинить цю війну? Хто може її зупинити? На кого надіятися українцям? Брати і сестри, українці, слава Богу, що ми молимося до нашого Господа Ісуса Христа. Що, ви знаєте, ми в Україні маємо це свідчення, що незалежно від конфесій, люди моляться. І до останнього на площадях молилися всі християни, за виключенням одної церкви. Не буду казати, ви догадуєтеся кого. Молилися, читали Слово, у нас так було. У нашому районі це було постійно. Надія на Господа. І солдати моляться, і батьки моляться, і нам з дружиною, з нашої церкви, сестри нашої, ви знаєте, брати і сестри, такі випробування. Ми проходимо, в мене дружина теж проходила цю хворобу, і дай Боже, щоб вона була здорова. І в моїй церкві одна сестра онкологія. Онкологія. І вже років п'ять. І двох синів забрали на фронт. Ви представляєте? Сини невіруючі, чоловік невіруючий, невістка невіруюча, один женатий. І я її знаю. По минулому служінні я в районі тому ніс служіння, і для дітей ми проводили табір, і вона була в таборі. Отак Бог робить. І я приходжу, Віка, молитися треба. Молитися, хто спасе твого чоловіка? Хто відвалить оцей камінь, щоб він не закрив цю могилу? І ви знаєте, брати і сестри, стали молитися. Ви щоб почули, як ця молода людина, яка не ходить в церкву, як вона молиться.
Друзі мої, хто нам, українцям, я бачу, як вам тут добре, в кавичках. Треба мати роботу, треба знати мову, треба мати житло. От, пройти треба. І тисне на вас оцей камінь. Хто вам може допомогти? Друзі, можливо, ви вперше сьогодні прийшли в церкву євангельську. Ви не бачите тут священиків, які ходять в ризах, вийшов просвітер в білій рубашці. Ну, це якось не, не в'яжеться з нашою поняттями і культурою. Але, брати і сестри, друзі, саме головне, і коли ви будете читати Слово Боже, ви побачите, що в Євангелії не написано, в якій одежі має бути священник. Там написано, що вони збиралися, читали Слово Боже і співали псалми, які знали із Старого Заповіту. Ми, євангельські християни, ми віримо. Жінки йшли до гробу. Вони йшли, не все вони розуміли. Але вони прийшли, подивилися, камінь відвалений. Хто відвалив камінь? Ангел відвалив камінь. І що сказав ангел до них? А він промовляє до них шостий вірш. Не жахайтеся, як нам страшно. Як нам страшно в наших проблемах. Але йти треба до Ісуса, треба йти до Господа, треба йти в Євангельську церкву, де є живий Бог, де немає Його тут, в могилі, як прийшли, прийшли жінки. А він промовляє до них: не жахайтеся, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес. Його тут ось місце, де його поховали. І бачите, брати і сестри, немає. Ісус Христос живий. Ми, євангельські християни, ми віримо, що наш Господь живий, що Він те, що сказав, а Він до своєї смерті сказав, що я буду розп'ятий, третього дня воскресну. І він повністю сказав, а вони не, не йняли віри, вони не могли цього зрозуміти. Але це відбулося, і, знаєте, їм це треба було пережити. І Прийшли з одною проблемою жінки, але любов їх привела, до Господа вела. Знаєте, ви шукаєте Господа. Ви, можливо, любите Господа, але ви ще з Ним не зустрілися. Наш Господь живий, і ми, євангельські християни, ми поклоняємося живому Богу. Ви не, тут немає розп'яття, ви бачите, ніде. Тому що на хресті Христос сьогодні не висить. Він знаходиться там на небі. І Господь хоче, знаєте, яка проблема? У жінок була проблема, вони не розуміли, як я говорив. Вони не, не перебували, вони не були в такому стані, щоб все зрозуміти. Але їх вела туди любов, віра, що це Месія, це Бог. І коли вони прийшли, зробили, ми бачимо результат. Друзі мої, що нам, людям, треба робити? Що нам робити, щоб був результат? Я завжди, знаєте, не питаю, якої ви конфесії. Я говорю, що твоя віра тобі дає? Що ти маєш з своєї віри? І ось дивіться, що пише, я читаю третій розділ до Колосіян. Що говорить апостол Павло до віруючих, це хороша дуже церква в Колосях. От, і ми прочитаємо з третього розділу декілька, ну тут чотири вірша. Дивіться, що треба робити людині, щоб жити з цим воскреслим Христом. Що він каже? Отож, <coughs> коли ви воскресли з Христом, коли ви воскресли, а для чого нам треба воскрешати? Та ми вроді би живі, ходимо, їмо, думаємо, співаємо. Друзі мої, воно так. Але через гріх людина по відношенню стала мертва. І для того, щоб стати, воскреснути з Христом, треба від Нього народитися. І всі євангельські християни проповідують духовне відродження. Не хочу казати, бо я в себе так проповідував в церкві, а мої диякони кажуть: Степанович, що це ви проповідуєте історичні церкви? Каже, які це історичні церкви? Це ми історичні церкви, тому що ми тримаємося того, що вчив Господь, то, що робила перша апостольська церква. Вони проповідували духовне народження.
Друзі, ви можете бути християнами. Ви можете називатися себе по-різному, але кожна людина, яка прийшла в цей світ, вона обов'язково має зустрітися з Богом. І Бог дає таку можливість. Він сьогодні вам дає цю можливість, щоб ви зустрілися з Христом, щоб ви, людина, яка живе по тілу, могли народитися. І так, як тут написано до Колосян. Отож, коли воскресли ви з Христом, то шукайте. А що шукати? Ми всі шукаємо. І це природньо, роботу, ну, щоб зарплату гарно платили. От, вчимося. А дивіться, що Бог каже, щоб ми шукали. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Ось що людина, християнин, має шукати. І якщо ви ще не себе не перебудували, і себе перебудувати неможливо, брати і сестри, перепрограмірувати, коли ти п'ятдесят років жив для свого тіла, жив так, як батьки сказали. Друзі мої, якщо ви щирі перед Господом, якщо ви йдете до Ісуса, і у вас оця проблема, цей великий камінь, може тільки зрушити Господь. Він вас може воскресити, якщо ви щиро шукаєте Господа. Якщо вам так, знаєте, тут добре, ну слава Богу, нам з вами теж добре. Але Господь хоче, щоб ми шукали то, що на небесах. Оце перше, брати і сестри, де сидить по правиці наш Спаситель Ісус Христос. Читайте Євангеліє. Там написано, коли Стефана побивали камінням, то він говорить, бачу, бачу Сина Божого, який стоїть по правиці Отця. Ось підтвердження. Друге, брати і сестри, що ми маємо робити? Дивіться, другий вірш. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі.
Має помінятися мислення. Має на першому місці стати Бог. Можливо, у вас цього ніколи не було. Але це хоче Господь, щоб ви воскресли для нового життя. Щоб відвалити ваш камінь, який тисне вас. Ви знаєте, всі матеріальні питання можна вирішити. Можна в Канаді гарно устроїтися, так, Слава? Можна. З часом все стає на свої місця. Але, друзі мої, тягар, який лежить на серці, не вирішить вам Канада. Не вирішить ніхто. Це може тільки вирішити Господь. І, знаєте, можна мати все. І я... Тут є такі, що мали все. І де воно? От. І все залишилося в минулому житті, як в Ізраїлі написано. Коли приїжджають репатріанти, і там такі бікборди, і написано, то було в минулій житті. Скоро нас, українців, теж будемо так говорити. Друзі мої, маємо ми жити так, як Господь хоче, навчитися від Господа. І третє, брати і сестри, бо ви ж вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Господь наш Ісус умер і воскрес. І ми для минулого життя маємо вмерти і воскреснути для нового життя. Я думаю, що всі тут, хто прийняв хрещення, це заставляють учити, що таке хрещення. Що хрещення є не омиття тілесної нечистоти, а обіцянка в добрій совісті і спасає нас воскресінням Ісуса Христа. Те, що ми колись, можливо, в дитинстві приймали хрещення, можливо, тут є такі. От, ми з вами маємо свідомо все прийняти вірою. От, і тоді оце хрещення являється для нас, що ми похоронили наші гріхи і воскресли з Ісусом, як Він воскрес, так само і ми воскресли для нового життя. Брати і сестри, друзі, і коли з'явиться Христос, наше життя, з'явимося з Ним і ми у славі.
Якщо, брати і сестри, послухаємося Господа, якщо ми будемо шукати Бога, якщо ми будемо йти до Бога, то Бог вирішить наше життя, наші проблеми. Він відвалить оцей цей камінь, яке все життя тисне на нас. Він буде його тримати. Господь не залишив нас сиротами. Ми з вами не кинуті. І Ісус Христос, коли підносився на небо, Він сказав, що я буду з вами усі дні, аж до закінчення віку. Брати і сестри, віддайте свої проблеми Ісусу. Вас гнітить Україна. Віддайте цю проблему українську. З ким не говорю з українцями. З Сашою ми говорили. Неділю-дві, як війна почалась. Як це було важко? Мені було дуже важко. Ми всі це... А потім я віддав це Господу. І Господь несе. І я думав так, Україна ще трошки. А дивлюся, Господь тримає. Він тримає цей камінь. Він це питання знає, як вирішити. Друзі мої, у вас проблеми тут. Ви не знаєте, що робити. Найперше зверніться до Господа. Може, ви ніколи не молились. Скажіть: Господи, я приїхав в цю країну, ні язика не знаю, ні роботи немає, професія не має вже та ніякого значення. Допоможи. І ви побачите, що Бог буде робити, як Він цей камінь буде допомагати вам відвалювати. Він не буде на вас тиснути. Є проблеми іншого характеру, сімейні проблеми. Немає, знаєте, молоді, женитися треба, замуж виходити. Віддайте цей камінь Господу. Хай він вас не гризе. У нас одна сестричка була, і вона така, знаєте, ну гарна, хороша, всі у нас сестри гарні. От, але вона ходила завжди у настрої. Слухайте, Бог благословив, в неї велика зараз родина. От, друзі мої, все, що вас гнітить, самі ви не понесете. Господь може вам допомогти. І Він хоче вам допомогти. Але для того, щоб Він вам допоміг, послухайте Його. Прийдіть до Нього. Думайте про Нього. Читайте Його Слово. Приходьте на зібрання. Тут перебуває Господь. Тут Він живий. Ми поклоняємося живому Богу. Хай Бог вас усіх поблагословить. Йому за все слава і подяка. Амінь.